Вправа 1363. Із поданого переліку наближених рівностей вибери ті, де округлення до сотих виконано правильно. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Спочатку у нас яке округлення? Записано 7,232 округлено до 7,23. Ну що ж, аналізуємо тоді кількість тисячних, щоб округлити до сотих. Нам сказано до сотих. Так, тут у нас 2 тисячних, 2 – це 4 і менше, то округлюємо вниз кількість сотих, тоді не змінюємо 7,23. Тобто тут округлення виконано правильно. Давайте таки запишемо, що це у нас правильно. Правильно. Є? Так, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 4,918 округлено до 4,91. Це неправильно. Чому? Тому що тут у нас стоїть, ми округлюємо до сотих, а тут у нас 8. 8 – це 5 і більше, то ми маємо округлити вгору. То як буде правильним записати? Можемо внизу записати, що 4,918 це наближено дорівнює. Отже, аналізуємо, тут у нас тисячних 8, це 5 і більше, то ми округлюємо вгору, кількість тоді сотих збільшуємо на одиницю. Це буде 4,92. Є. Ну, а тут записуємо, що це у нас неправильно. Пишемо, що тут у нас неправильно. Гаразд. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 15,235 округлили до 15,2. Округлили неправильно, нам сказано округлити до сотих. Тобто, ще раз, ми тут записуємо неправильно. Неправильно. Так, ну і давайте запишемо, як правильно. Отже, 15,235 це наближено дорівнює. Отже, аналізуємо, скільки у нас тисячних, щоб округлити до сотих. У нас 5, 5 і більше, округлюємо вгору, збільшуємо кількість тисячних сотих на одиницю. То це буде 15 цілих тоді 24 сотих. Є. Тепер переходимо до четвертого завдання. 6,243 округлено до 6,25. Ну що ж, якщо у нас тут тисячних 3, а це 4 і менше, то кількість сотих ми не маємо змінювати. Тобто цей запис у нас неправильний. Записуємо тоді, що це у нас неправильно.
Давайте запишемо як правильно. Записуємо 6,243 тисячних. Це наближено дорівнює. Так, аналізуємо, скільки у нас тут 3 тисячних, це 4 і менше, то кількість сотих тоді не змінюємо. То записуємо, що правильно буде округлити до 6,24. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 9,1777 десятитисячних округлено до 9,18. Ну, давайте аналізувати, чи вірно. Нас цікавить, скільки у нас є тисячних частинок, тому що ми округлюємо до сотих. 7, це 5 і більше, то кількість сотих збільшуємо на одиницю, тут правильно збільшили і записали, що це 9,18. Записуємо тоді, що це у нас правильно. Правильно. Так, переходимо до наступного завдання. Шостого. 42,3915 десятитисячних округлено до 42,40. Ну, давайте аналізувати. Записано вірно, що в кінці у нас 0. Це означає, що ми округлюємо до сотих. Ну, але аналізуємо, чи правильно взагалі округлили. Так, дивимося. Щоб округлити до сотих, аналізуємо, скільки у нас тисячних. Тисячних частин тут у нас одна. Одна тисячна, це 4 і менше, то кількість тоді сотих ми не змінюємо. Тобто цей запис у нас невірний. Записуємо тоді, що це у нас неправильно. Ну, а правильно буде записати таким чином, що 42,3915 десятитисячних, це наближено дорівнює. Аналізуємо, скільки у нас тут є тисячних, тут одна тисячна, це 4 і менше, то тоді кількість сотих не змінюємо. Так і записуємо, що це дорівнює наближено 42,39. Є. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.